Друзі, я вас вітаю! Моє захоплення тістом катаіфі продовжується. Як саме робити це тісто, я вже розповідала, посилання буде знизу під цим відео. Дехто скаже, що це процес нудний, але я вважаю, що цей процес такий медитативний. Що зручного в тісті катаіфі, його можна зробити один раз багато, потім розкласти по пакетиках і покласти до морозилки. І потім, коли у вас буде натхнення щось з нього зробити, ось як у мене сьогодні, ви дістаєте цей пакетик і е, вже невдовзі він буде розморожений, і це тісто можна продовжувати готувати. Я з нього зробила ось такі хрусткі трубочки з кремом. Ну, щоб їх зробити, треба мати якісь такі металеві формочки для трубочки, бо ну, інакше не вийде. Але це ж не проблема придбати такі трубочки. Щодо крему, начинити ці трубочки можна навіть вареною згущенкою. Я хотіла зробити крем такий дуже простий, сир маскарпоне та цукрова пудра, але ви побачите, в мене вийшло не так все добре, бо я купувала маскарпоне на ринку, і я так вважаю, що він був колись заморожений, тому він такими дрібними шматочками став. І потім я довго-довго його збивала, додавала вершкового масла, але крем в мене все ж таки вийшов. І ось результат. Я думаю, коли ви дивитеся на такі хрусткі трубочки з кремом, ви вже хочете їх з'їсти. Тож, я думаю, що ви захочете їх і приготувати. Перш за все, я дістала з морозилки моє тісто катаіфі. Я його зробила заздалегідь, і воно в мене просто лежало заморожене. Це дуже-дуже зручно. Воно вже розморозилось. І тепер його треба залити розтопленим вершковим маслом. Я розтопила вершкове масло і додала туди трошки е, олії, бо можна п'ятдесят на п'ятдесят робити. Вона ще тепла олія з маслом. Треба просто так полити і трошки, трошки змочити тісто катаіфі у маслі.
І я беру ось такі штучки в мене для трубочок. Взагалі-то це для звичайного такого смаколика трубочки. Але зараз я буду намагатися робити щось таке ось так. Я намотую тісто катаіфі на цю металеву трубочку. Прям дуже так акуратно зліпити трубочку не виходить, бо тісто ж воно не зліпається вже. Ну, але якусь таку форму більш-менш таку можна придати. І я викладаю трубочку на деко. Готую крем для трубочок. Це маскарпоне. В мене вийшло десять трубочок. Ну, крему туди піде не дуже багато. Я буду просто робити крем маскарпоне з цукровою пудрою. Я не буду додавати туди вершки, бо я побоююся, що вершки е, зроблять крем таким вологим і трубочки не будуть хрусткими. Е, так що просто маскарпоне і цукрова пудра за смаком. Крем я зробила, але все вийшло не так швидко і не так гладко, як я думала. Бо зазвичай маскарпоне з цукровою пудрою – це ну, одна хвилина і вже такий крем гарний. Але він в мене став такими крупинками. Я думаю, що цей маскарпоне заморожували. Я його купила на ринку, бо більше не буду так робити, буду купляти у магазині, і тут не, не можна економити на цьому. І я була вимушена додати трошки вершкового масла і довго-довго збивала, і нарешті в мене вийшов крем ось такої вже нормальної консистенції, але він вже з маслом. Готую кондитерський мішок, щоб начиняти трубочки кремом.